Вас вітає компанія «АВС Стандарт». Ми на демоділянці 2024. І виробник ТК «Арт-Агро» новий гібрид презентує Клаус. Клаус – це гібрид по технології Clearfield, тобто під Євролайтинг. Іде повна обробка. Що хотів сказати, це гібрид, який стійкий до 7 раз вовчка, тобто це він пластичний в цьому напрямку. Отак він виглядає. Фракція екстра. Обробка йде повна, інсектицид, фунгіцид. Висівається 60 тисяч насінин на гектар. Це буде демоділянка Дніпропетровської області в Синельниковському районі. До цього всього мінеральне добриво — це карбамід та діамоніфосфат по 50 кг, тобто 100 кг. І це у нас гарна буде позиція на те, що українські гібриди теж файно себе будуть показувати на українських землях. Тобто новий гібрид Клаус середній, це вегетація йде там 105-107 днів, 7 раз вовчка під Євролайтинг. Дуже цікаво, дуже продуктивний і дуже на нього больші ставки. Підписуйтесь, звертайтесь, коментуйте, лайкайте. З вами була компанія «АВС Стандарт». Ми в Тіктокі, ми в Ютубі, завжди раді.